Вперше у цьому залі. Неочікувано для вас, так само неочікувано, як і для нас, співає Іван Попович!
Пори сміху мої, рідний мій КВН, знов до тебе крізь час я прийшов патіюн. Тут старі фіглярі обійняли мене, опекли, як колись, всім веселим вогнем. І цімбори мої в залі радісно ржуть, в Едельвейсі Скайбар, а у нас КВН і цимбали свої, сонце радісно б'є, КВНом живе Закарпаття моє.